Всім привіт! Ми приїхали до готелю. Олександрини друзі. Бачите, як потрібно жити. Нарізають, готують, їдять вдома. Кстати, дуже красивий краєвид у вас тут. Ну, дай подивитися. О, біля аеропорта. Олександра вам розповість історію людей, які приїхали в останній вагон, пригнули у Калгарі. О, суші. О, ну, суші навіть є тут. Ну, нормальний готель.
Поїхали? Туда смотреть.
Давай, окей, окей.
Всім привіт! другого березня до Калгарі приїхали наші друзі з України. Хочуть з вами поділитися їхнім досвідом, як все це було. Е, хочу сказати, що ще коли вони були в Європі, я їм дала е, посилання на безкоштовний готель, який дає номера. Їх приїхали шість, навіть сім дорос-, не дорослих, сім чоловік. Із них двоє дітей і п'ятеро дорослих.
Так, все вірно.
Так. Але одна дівчинка приїхала, це їхня подружка, вона буде собі шукати житло окремо. Тобто їх сім'я шість людей.
Так, ми, так, ми навіть розповімо трішки, чому саме окремо. Е, так як зазначила Саша, дійсно ми приїхали другого числа, це було майже вже шоста година вечора. Ось, е, м, дійсно, е, є організації, які допомагають новоприбувшим у Калгарі. Е, нам, особисто нам допомогли з трансфером від аеропорту до орендованого.
Зачекай, будь ласка, вас зус-, от ви написали лист, що вони вам відповіли?
Е, ну, наразі всім відповідають однаково, всім говорять, що вони нічого не можуть пообіцяти, що там вони нададуть житло якесь безкоштовне. Е, є така опція, але це все буде залежати від завантаженості готелів на момент прибуття, від того, скільки осіб в родині, наскільки велика родина, скільки, ем, чи є діти взагалі, і скільки дітей. Ось ці всі фактори впливають на вибір сім'ї, як ті, які допоможуть з поселенням. Ось. Тому ми заздалегідь забронювали Airbnb, ще будучи у Європі, тому що е, надії на те, що одразу ми отримали безкоштовний готель, не було. Ось, тому саме, коли ми прибули до Калгарі, то ми мали вже орендоване житло на перший час, ну, перших два тижні.
Добре, вас зустріли в аеропорту?
Так, нас зустріли в аеропорту, допомогли, підсказали, що саме потрібно зробити, в якому порядку, там отримати багаж, далі ми е, отримали воркперміти, ну а далі вже безпосередньо е, завітали до офісу компанії, яка допомагає новоприбулим українцям. Е, Ось, і вони надали нам безкоштовний трансфер.
А вони вам пропонували тоді в аеропорту готель?
Тоді в аеропорту вони запропонували нам заповнити анкети на чергу на отримання безкоштовного готелю. Відповідно, ми погодились, так як нас було взагалі сім чоловік, то вони попередили про те, що можливо бути таке, що місця в готелі не буде. Тому нам потрібно розраховувати на власні сили і розуміти те, що в зв'язку з тим, що у березні великий наплив бажаючих якби приєднатися до програми cuaet і е, прилетіти до Канади. Особливо, мені здається, Калгарі один з таких напрямків, де досить багато людей бажають е, прибути до Канади, саме в місто Калгарі. Ось, е, тому ми розуміли, що нам потрібно якось це буде розрулювати, і надії, в принципі, вже майже не було, що ми взагалі отримаємо цей безкоштовний готель.
Окей, тобто вам надали там в аеропорту безкоштовну опцію, це таксі до вашого зйомного житла, правильно?
Е, так, безкоштовна опція – це таксі до зйомного житла і все. Ну і черга на готель.
Добре. А далі? А далі вам сказали, подзвонять по готелю, що буде?
Е, е, далі, е, як відбувалося, ми залишили свої контакти, заявки, і з нами зв'язалися десь приблизно через тиждень мейлом. А далі зателефонувала дівчина і сказала, що погодили готель для всієї сім'ї. І орієнтовна дата заселення вашої сім'ї – це було тринадцяте березня.
Угу.
Вот.
До тринадцятого березня ви жили в зйомному будинку через Airbnb, так?
Так, так, ми знімали.
Ви його знімали ще з Європи, зняли, скажімо так, онлайн.
Так, ми з цим, цей готель, точніше будинок.
Ми ще за місяць до того ми купили білети після Нового року і відразу ж почали бронювати Airbnb.
Розкажіть, будь ласка, що це був за будинок, скільки він коштував, як ви оплачували? Це багатьох.
Угу. Е, да, ну так як е, зараз є у нас обмеження на оплату, тому розраховувати варто на суму, яка не перевищує в еквіваленті до канадського долара е, більше ніж на сто тисяч гривень, там, наприклад. Ось, е, ми, е, готель ми знімали на два тижні, е, він нам обійшовся.
Ні готель,
Не
Е, ну, не
будинок.
Airbnb.
готель, будинок, так, перепрошую, будинок.
Скільки там кімнат?
Е, да, ми знімали на два тижні, обійшовся нам він приблизно півтори тисячі канадських доларів, трішки більше, за два тижні, а саме з другого по п'ятнадцяте, ну, тобто заселення другого, виселення п'ятнадцятого числа. Е, там було три кімнати, плюс, е, так, е, плюс загальна кімната.
Living room. Тобто це велика кімната, як наша зала.
Е, і також кухня, е, ну і в принципі все. А також була пральня, яка відносилася до двох частин помешкання, це е, першого поверху і бе- е, бейсменту.
Бейсмента.
Так. Е, Там теж можна було користуватися пральнею, тому, в принципі, ну, всі зручності були присутні.
Коли ви знімали це житло, вам надавали якісь документи на це житло? Що ви надавали?
Угу. Е, ну, для Airbnb, в принципі, було достатньо зареєструватися на сервісі. Після цього е, ти обирав житло з наявних. Е, після того ти е, контактував з орендодавцем, і орендодавець на свій е, розсуд е, м, міг або погодити твоє бронювання, або відмовити в бронюванні. Е, Особисто в нас запитували, хто ми, звідки ми, і чому ми, чому саме ми прибуваємо в Канаду. Е, Ось, е, ну, з- він цікавився, е, чи ми, ді- чи ми українці. Я відповів, що ми українці, так, ми прибуваємо при- по, по програмі cuaet. Ну, в принципі, були якісь е, запитання були. Тобто не було такого, що ми просто забронювали і нам погодили. Тобто все одно люди запитують, тому що хвилюються за своє помешкання, і навіть Airbnb, вони все одно е, запитують якусь інформацію додатково перед погодженням. Але нам, нам вдалося погодити, і, в принципі, хочу сказати, що саме цей будинок, де ми знімали, власник був е, ну, досить вічливий, е, постійно від, е, допомагав нам в наших повсякденних потребах, можливо, там щось закінчилось, якісь матеріали там е, розхідні, е, мається на увазі там якийсь е, папір, е, рушники, там, наприклад, пральний
Пральний порошок, наприклад.
Тобто все це є вже, правильно?
порошок або щось. Все, все є, посуд. Нам, ми за-, запросили додатковий комплект посуду, оскільки нас там було сім персон. Е, ось, е, додаткові рушники, це все можна було замовити, і він з радістю якби нам допомагав, е, не відмовляв і, ну, дійсно чудове житло.
А при виселенні, коли ви виїжджали, він приїжджав, дивився на як ви залишили помешкання?
Е, да, вис-, виселення досить цікаве, заселення і виселення досить цікаве, воно автоматичне. За дванадцять годин до заселення тобі в, в сервіс Airbnb приходить повідомлення від власника, де вказано, е, вся інформація необхідна, там пароль від Wi-Fi, як зайти в будинок, е, ем, як користуватися, наприклад, пральнею, в яких годинах, які умови проживання, мається на увазі правила.
Мгм.
Там, наприклад, не шуміти після там, десятої години вечора, е, залишати за собою чисту кухню після використання, там, наприклад, е, або приготування їжі. Е, ну і багато іншого, там, іншої інформації, яка не, необхідна для того, щоб е, проживати в цьому будинку.
От, е, виселення відбувалося приблизно таким ж самим чином, як і заселення. Ми, нам просто було встановлено час, до якого ми маємо покинути помешкання. Е, ми покидали помешкання і просто закривали будинок на е, автоматичний ключ, і на тому все.
Тобто ніхто не провір... не перепровіряв?
Не, не перевіряли, так.
Нас ніхто не зустрічав і ніхто нас
Чи ви там чисто, ну, зустрічав, те зрозуміло, а ви могли не прибрати за собою, я не знаю, мікрохвильовку ви могли з собою забрати, ну, в принципі.
Е, ні, він не перевіряв, але насправді якби в сервіса е, є наявна інформація по, т- по твою карту, і е, власник будинку може ви, виставити тобі якусь е, рахунок, да, за пошкодження майна, але ну, т- процес, е, процес не, не короткий, тобто це важко зробити, в принципі, і він має довести, що щось було пошкоджено саме під час нашого перебування.
рахунок
Це така опція в нього є, як і в нас опція, наприклад, відмовитись від бронювання, якщо нам щось не подобалось.
Угу.
От, е, ми могли також безкоштовно відмовитися від бронювання, наприклад, за двадцять чотири години до прибуття, тобто нам поверталася повністю вся сума.
Угу.
Ще була можли-, ще була опція, наприклад, оренди цього ж самого готелю не на два тижні, не готелю, а будинку, перепрошую, не на два тижні, а на місяць.
Будинку.
Відповідно, тоді була б ще нараховувалася якась скидка.
А скажи, будь ласка, вартість цього, якщо б ви забронювали на день, на два тижні і на місяць, вона різна?
Система скидок працювала. Е, так, вона різниця, там е, зі збільшенням терміну бронювання збільшується, е, зм-, зменшується вартість, збільшується, е, скидка, як то,
зменшується.
Угу.
дискаунт.
Сьогодні у нас вісімнадцяте березня. Ми зараз знаходимося в готелі Best Western Rewards, да? Чи як він називається? Прем'єр. Прем'єр Best Western.
Да, Best Western Premier.
Тобто ви ще за ці два тижні ви так і не знайшли житло, так я розумію?
Е, так, е, ну, житло ми почали шукати. Е, ми прибули, здається, якщо я не помиляюсь, друге число це четвер, так?
Це в четвер ввечері ми прибули.
Так, четвер ввечері.
В п'ятницю ми побігли бистренько оформляти всі документи.
Е, так, в п'ятницю ми оформили, наприклад, сім і, е, здається, ще якась частина сім-карт.
Номер телефону, да.
Так, сім, сім-карти, так як в нас велика родина, то не, там не всім вдалося нам оформити, ще в суботу доформляли сім-карти. Е, ну, грубо кажучи, пошуком будинку ми зайнялись, е, з понеділка.
Може, навіть з вівторка. В понеділок ви
Навіть не з понеділка, бо в понеділок ми
Ну, так, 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 так.
банківський рахунок робили.
ще були в банку. Да.
Так, то, грубо кажучи, ну, переглядали ми і попередньо будинки, ті би, які би нам хотілося орендувати, або звертали увагу на якісь райони, які би нам більше сподобалися, тому що у нас двоє дітей, їх потрібно влаштувати в школу, і хотілося б одразу е, влаштуватись в той, той район, е, в той ком'юніті, де би нам хотіли жити і де б ми хотіли, щоб навчались наші діти. Тому, в принципі, ми, ну, досить прискіпливо передивлялися всі можливі варіанти. Ось, перегляди, конкретно перегляди, там, наприклад, Нерухомості в нас почались, здається, через три, а то й навіть чотири дні.
Просто, що не відразу відповідають. Навіть якщо тобі сподобався будинок, ти багато є оголошень, в яких кажуть, наприклад, тільки писати їм, ну, не дзвонити. Ти їм пишеш, а вони тобі відповідають за три дні, за чотири дні. І можуть пригласити тебе на перегляд ще через три дні.
Да, або взагалі не відповідають. Тобто, ну, є різні ситуації. Одразу скажу, що без англійської було б важко. У мене є якийсь базовий рівень знання англійської, я можу спілкуватися. В принципі, я міг телефонувати до орендодавців, розмовляти з ними напряму, або це може бути орендодавець, або там, наприклад, компанія, яка представляє орендодавця. Ось, то це якось вирішувало частково проблему, але дійсно, якщо у тебе нема базового рівня англійської і ти не можеш спілкуватися, це ускладнює в рази пошук житла.
Окей, були якісь прям відмови? От одразу або...
Е, так, були прям відмови, е, були відмови будинку, він був е, приблизно такого самого планування, як той, який ми орендували на Airbnb. Там було три спальні, вітальня, кухня. Е, і, в принципі, наша сім'я, е, вона вміщалася в три спальні, е, ну, крім нашої знайомої, так. Але коли я зателефонував до орендодавця, він мені, спочатку ми погодили перегляд нерухомості, він відповів, що так, її можна переглянути там в цей же день, здається. А потім він вже в кінці нашої розмови запитав, скільки осіб буде проживати в будинку. Коли я відповів, що це наші батьки, ми та наші діти, тобто шестеро, четверо дорослих і двоє дітей, він одразу відмовив, хоча там було три спальні, він сказав, що будинок не розрахований на таку кількість осіб. Тому, коли я спочатку говорив, що в нас якби приїхало семеро, і ми би хотіли орендувати будинок на сім чоловік, але, як виявилось, навіть на шість чоловік орендувати важко. І далі, далі в нас були ще багато переглядів, і з кількістю осіб, які бажають, які будуть проживати в будинку, з цим до цього завжди є питання, і тобто орендодавці, вони звертають увагу на кількість осіб, які будуть проживати. Мені здається, що в ідеалі вони хочуть, щоб це була, наприклад, сім'я з чотирьох е, чоловік, там двоє дітей, двоє дорослих, і вони орендували трьохбедрумну, трьохбедрумний
М. Ну так, да.
Да, щоб ще, якщо різнополі діти, то щоб вони ще були в окремих кімнатах.
будинок. Так. Да, тобто, якщо там, наприклад, вже наші батьки, то в них виникають додаткові питання. І з цим досить важко боротися. Ну, І умови.
Добре, а далі розкажи, коли ви там, я не знаю, тринадцяте число чи яке, коли ви зрозуміли, що ви не встигаєте, ви тоді скористались послугами безкоштовного готелю, правильно?
Мгм. Так, насправді Airbnb, як я казав, ми орендували до п'ятнадцятого числа, а готель нам по- по- погодили тринадцятого. Ми планомірно перевезли наші речі за кілька днів, тому що е, речей досить багато, так як велика родина.
Тобто вам не перенесли готель з п'ятнадцятого?
Ні, не переносили.
Він так і був за вами?
Він так і був з тринадцятого, але ми планомірно туди переїжджали, тому що досить багато валіз. Ось, е, коли ми вже переїхали в готель, там у нас було ще багато переглядів, в принципі, е, достатня кількість. І м, хотів би розповісти там останній перегляд, або той будинок, який нам найбільше сподобався, що яка історія відбулася. Ми м, знайшли будинок в тому, в тій ком'юніті, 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 яка нам подобається.
Ну скажи, яка?
Е, е, да, це Махогані, да, дійсно нам сподобалось. Ми з дружиною е, їздили на перегляд е, одного з будинків. Е, там була трішки більша вартість, ніж би е, нам хотілося, і е, нам не сподобалося, що це був дуплекс. Власники безпосередньо будинку жили в сусідніх апартаментах, а в оренду здавали, ну, е, апарт...
Другу частину.
другу частину будинку, так.
Ну і там ще не було гаража.
Да, не, також немає гаражу.
Просто так, як ми приїхали якраз в морози, і ми собі уявили, як ми маємо розморожувати нашу машину без гаража, то, ну, це був мінус, такий суттєвий мінус.
М, Так, і сусідство з власниками теж не дуже.
Ну, ми, ми собі подумали, що ми будемо себе відчувати як в гостях, <laughs> коли власники будуть постійно за стіною.
Ну да, насправді воно приблизно так і да. Да, тому ми вирішили ще переглянути якісь пропозиції, знайшли е, таунхаус, е, досить непоганий, махогані, да, і вартість там складає дві тисячі двісті.
Теж у Махогані. Він був, да, він був з гаражом, і він був навіть дешевший. <laughs> Того нам, ну, якби він більше сподобався. Ми, ми зразу, ми тільки зайшли в цей будинок, там оглянули і зразу сказали, нас все влаштовує, ми хочемо цей будинок. Ну,
Да, і далі почались е, цікаві історії. То, то був не сам лендлорд, власник помешкання, а безпосередньо представник ріелторської компанії, яка займається. Е,
ну, ми спілкувалися, якщо до того ми завжди спілкувалися з власниками, то це був перший раз, коли ми спілкувалися з рієлтором.
л...
Ну, особисто я не дуже добре <laughs> знаю англійську, я відразу не зрозуміла, що це рієлтор, але я відразу побачила, що вона якась дуже холодна. Ну, я ж чоловіка питаю: Максим, <laughs> що таке? А Максим каже: Аня, це рієлтор.
Да, вона, вон...
Ну, їй було якби все одно. Вона нам зразу сказала, там, вибачте, ви не одні, там після вас ще є люди, які будуть дивитися, того ви собі дивіться, а я потім з вами зв'яжусь. І далі все наше спілкування буде тільки через мейл. Ну, ми оглянули і, і чекали мейла.
Угу.
Да, вона відповіла, ми, ну, ми одразу написали, по, після того, як ми оглянули, оглянули помешкання, я повернувся е, додому, е, одразу відписав, що ми переглянули ваш варіант, нам все сподобалося, ми хочемо орендувати. Одразу надав інформацію, е, е, що надавав? Е, виписку з банку про наявність коштів на рахунку. Е, так, так, в канадському банку це обов'язково, е, те, що вони вимагають.
Тут, в канадському банку.
Е, інформація, така бігла інформація про всіх мешканців, які будуть проживати в цьому будинку. Тобто там е, вік, стать, е, народж...
Вік, стать.
дата, ну, дата народження — це вік.
Ну, приблизно хто ким працює, там писав жінка, перукар, там бабуся, няня, там, ну, от така от, діти там шкільного віку ходять до школи.
Е, так, да, да. Так, п'ять-десять років, да.
Ну, така, типу, загальна інформація.
Е, також так сталося, що в мене є можливість працювати віддалено, то обов'язково вони вимагають виписку з твого місця роботи. Тобто, що це під собою мається на увазі? Обов'язково вказати компанію, в якій ти працюєш, скільки годин ти працюєш на тиждень. Також вони запросили рівень заробітної плати в компанії поточній.
А це обов'язково, тому що багато людей приїжджають з сім'ями, які не працюють в Україні вже. Ну, тобто вони тут будуть шукати, зараз вони зовсім не працюють.
Я ск...